Доброго дня, шановні присутні. На чергову земельну комісію прибуло 5 депутатів. Кворум для проведення комісії є. До роботи. Нічого не змінюємо. Валерій Цезарович зачитує запитання. Земельний відділ, юридичний відділ готували запитання. І працюємо згідно списку. Будь ласка, Валерій Цезарович.
Дякую. Шановні депутати, вашій увазі пропонується 17 питань, які регламентують земельні відносини на території Романівської селищної ради. Враховуючи те, що на дану комісію запрошені заявники, тому пропоную розпочати розгляд наших питань, які стосуються безпосередньо даних заявників щодо викупу земельних ділянок. Це Верніцький Юрій Никодимович. Я пропоную покликати їх і розглянути це питання.
Доброго дня.
Доброго дня. Сідайте, будь ласка. Це запитання номер 14. Так?
Так.
Угу. Будь ласка, Валерій Цезарович.
Надійшло звернення, вірніше, на розгляд комісії надійшов звіт експертної грошової оцінки, а тому та заява громадянина Верніцького Юрія Никодимовича, жителя села Омельне, щодо викупу земельної ділянки, на якій знаходиться належний йому на праві особистої власності приватної об'єкт нерухомості. Даним проєктом рішення пропонується затвердити звіт про експертну грошову оцінку земельної ділянки загальною площею 0,60 га, що розташована на території Романівської селищної ради, бувший двір КСП «Надія», та перебуває в оренді громадянина Верніцького Юрія Никодимовича. Відповідно до звіту про експертну грошову оцінку встановити ціну продажу даної земельної ділянки площею 0,60 га в сумі 16 260 гривень.
Дякую. На минулій комісії дане питання також було винесено. Воно йшло блоком. Друге питання у нас на сьогодні за номером 15. Це також це ж саме, не це саме, а питання тільки по іншій земельній ділянці. Тому доводимо до вашого відома, що ціна експертної оцінки, як правильно сказати, колегами була сприйнята як невідповідна або мала, тому дане питання відставили, відклали вірніше, і для того, щоб сьогодні з вами зустрітися і обговорити, які ми можемо, про що ми зможемо сьогодні з вами домовитися в сторону збільшення Оцінки. Це перше питання. І друге, для того, щоб ми з вами зустрічались напередодні, що ви допомагаєте селу, населеному пункту, тому, якому ви проживаєте, якому працювали. Це дякуємо за це, але також соціальний напрямок також залишити за вами. Оце такі два питання, щоб не виникало у вас питань, яка причина, ось конкретна причина.
Можете позвонити трошки пізніше, бо я на земельній комісії зараз.
Тому пропоную заслухати вас і в такому режимі діалогу далі рухатися по наших питаннях і прийняти позитивне рішення.
Наберіть мене десь без 15, без 20 час.
Ну, ми те, що з нашого боку допомагали і будемо допомагати, то однозначно своїм селянам. Це якби навіть не обговорюється. Ну, що я зроблю, що я таки не люблю офіційності, що я там привіз бабі те поліно, мені треба його чик-чик-чик з всіх сторін. Я мовчки привіз, да й привіз. Я висипав ту дорогу там, ну висипав та й висипав. Хто зрозумів, той зрозумів. Ну не вмію я. Я такий хороший, похваліть мене. Ну, вибачте, буду тепер такий. Буду докладувати обов'язково. Поїхав, витягнув швидку там на Мальному. Ну, бо вона загрузла, туди нема дороги.
Зрозумів. Колеги, в кого є запитання, щоб ми рухали далі?
Нема.
Немає. Тоді по питанню номер 14 ставлю на голосування. Хто за те, щоб хто за, в даному випадку у нас йде затвердження, так, по проекту?
І встановлення ціни продажу.
Так, хто за даний проект рішення, прошу голосувати. Хто за? Проти? Утримались? Дякую. Будь ласка, слідуюче питання.
Слідуюче питання аналогічно попередньому, також розглядається після попередньої комісії. Знову заява Верніцького Юрія Никодимовича щодо затвердження звіту експертної грошової оцінки земельної ділянки та встановлення ціни продажу. Загальна земельна ділянка площею 0,05 га, тобто 5 сотих, розташована на території бувшого господарського двору КСП «Надія», де громадянин Верницький Юрій Никодимович має приватній власності та використовує частину, ну, скажімо так, зернової комори. Пропонується затвердити звіт про експертну грошову оцінку, який складає 1350 гривень, а також встановити ціну продажі. Щодо встановлення ціни продажі, якби чекаємо на пропозиції.
Дякую. Колеги, у кого які є пропозиції?
У мене буде пропозиція, шановні колеги, шановні заявники, у мене пропозиція врегулювати ціну продажу
Так, Юрій Миколаївич, будь ласка.
Встановити ціну у розмірі 9450 гривень. Метод нарахування це береться за основу 7 років орендних платежів. Я думаю, що це, ну, якби адекватна ціна для всіх. І думаю, що ці 7 років, які законодавчо визнаний мінімальний термін оренди, для громадськості, для суспільства буде зрозуміло.
Дякую, Юрій Миколайович. Будь ласка, ви, яка ваша думка?
Моя думка така, що нехай ті гроші підуть у користь громади. Ми згідні.
Ви згідні. Колеги, у кого ще є запитання?
Підтримуємо.
Підтримати. Ставлю на голосування.
Та і дякуємо за розуміння, бо.
Дякую.
Враховуючи важке сьогодення, спорів ніяких і не могло бути.
Дякуємо за порозуміння. Будь ласка, хто за? Проти? Утримались? Дякую. Дякуємо вам. Вибачайте, якісь питання, але краще ось так обговорили і працюємо.
Дуже раді вас всіх бачити,
Все, дякую.
Да.
особливо я, бо якось завжди в полі, як та. <laughs>
Якщо вважаєте за потрібне, можете бути присутні в п'ятницю на сесії.
Все, добре.
Дуже дякую, ну ще планую сьогодні потрапити на Коровинці.
На п'ятницю. На п'ятницю.
П'ятницю.
А, на п'ятницю, дякую.
Дякую.
Я на своїй хвилі вибачаюсь.
Да, все, добро.
До побачення.
Працюємо.
Всім гарного дня і плідної
Будьте здорові.
Нехай щастить.
праці.
Дякую.
Все добре.
Так, заявників більш немає, присутні фізично.
Ні, немає. Далі, відповідно до списку, переходимо до розгляду питань.
Все. Все. Працюємо.
Да, значить, ідемо. Перше питання про укладення договорів оренди землі з акціонерним товариством «Укртелеком» Житомирська філія на новий срок. Це не є нові договори оренди. Дані земельні ділянки по населених пунктах, по чотирьох населених пунктах, перепрошую, по трьох: Хижинці, Лісна, Рудня, Ягодинка. Загальна площа земельних ділянок складає від 60 квадратів, скажімо так, до 3 соток. Невеликі земельні ділянки, вони перебували відповідно в оренді Житомирської філії АТ «Укртелеком». До договорів оренди, укладеними між даним підприємством та власниками земельних ділянок, бувшими реформованими сільськими радами, на території яких знаходяться ці дані земельні ділянки. А тому, відповідно до проекту рішення, пропонується перше питання. Враховуючи рішення про об'єднання громад у Романівську селищну раду, прийняти в комунальну власність безпосередньо ці земельні ділянки. У комунальну власність, хочу відмітити, вони були вже в комунальній власності, але сільських рад. Зараз ми їх приймаємо в комунальну власність Романівської селищної ради і поновлюємо договори оренди на наших умовах, як завжди, 7 років під 12%.
Дякую. Колеги, запитання. Ставлю на голосування. Хто за? Проти? Утримались? Дякую. Слідуюче запитання, будь ласка.
Слідуюче запитання про розгляд Про розгляд клопотання СВГ «Едельвейс» щодо передачі в оренду земельних ділянок для ведення товарного сільгоспвиробництва. Це на сьогоднішній день вже сформовані земельні ділянки для ведення товарного сільхозвиробництва, які являються із земель невитребуваних або належним чином неуспадкованих земельних часток паїв реформованого КСП «Дружба» село Ягодинка. Хочу зазначити, що дані земельні ділянки – це не новий договір оренди, дані земельні ділянки були в оренді в даного сільхозвиробника. Там лише може бути розбіжність, вони передавалися Романівською райдержадміністрацією відповідно до тоді діючого чинного законодавства. Зараз ми відповідно до попередніх пунктів, попередніх договорів поновлюємо термін дії і передаємо на наших умовах на 7 років під 12%.
Дякую. Запитання, колеги.
Відсутні.
Ставлю на голосування. Хто за проект рішення? Проти? Утримались? Дякую. Переходимо до слідуючого питання.
Аналогічно попередньому також про розгляд клопотання СВГ «Едельвейс» передачу в оренду земельної ділянки для ведення товарного сільхозвиробництва із земель реформованого КСП «Суворова». Також сформована земельна ділянка, перебувала в оренді як не сформована, даним вони провели виготовлення технічної документації, даним проектом пропонується поновити якби термін дії договору оренди на 7 років під 12%.
Запитання? Немає. Ставлю на голосування. Хто за? Проти? Утримались? Слідуюче, будь ласка, питання.
Слідуюче питання про передачу, також аналогічно попередній, передачу в оренду земельної ділянки для ведення товарного сільхозвиробництва на території реформованого КСП «Перемога» площею 2,9 гектарів. Також була не сформована, вони виготовили технічну документацію, передаємо в оренду терміном на 7 років під 12%.
Дякую. Хто за проект рішення? Проти? Утримались? Дякую. І слідуюче питання — це буде посадка, да? Дельвейс.
Слідуюче питання по посадках, також сформували земельну ділянку. Даним проектом рішення пропонується передати в оренду терміном на 7 років під 12% нормативно-грошової оцінки.
Яка площа в посадках?
2 гектари і 6 соток.
Дякую, колеги. Запитання? Немає. Хто за? Проти? Утримались? Дякую. Переходимо до слідчого питання.
Це слідуюче питання про укладання договорів оренди земельних ділянок на новий срок СВГ «Едельвейс». Це також в зв'язку з закінченням дії договорів оренди по Реформованого КСП «Перемога», Прутівський старостинський округ, переукладаємо на новий срок, але не більше, ніж до отримання свідоцтва на право власності на земельні ділянки неуспадкованих або невитребуваних земельних часток паїв. Знову на наших умовах терміном на 7 років під 12% від нормативно-грошової оцінки. Попередньо дані земельні ділянки були під 4%, передавалося райдержадміністрації.
Дякую.
Тобто в 3 рази збільшуємо орендну плату.
Якщо запитань немає, ставлю на голосування. Хто за, проти, утримались? Дякую. Слідуюче запитання.
Слідуюче питання про укладання договору оренди землі з громадянином Побережником Сергієм Степановичем на новий срок. Значить, дана земельна ділянка площею 9,5 гектарів перебувала в громадянина Побережника Сергія Степановича в оренді, надавалася Романівською сільською радою, село Романівка, урочище Врублівщина. Дана земельна ділянка мала цільове призначення для сінокосіння і випасання худоби, також з таким цільовим призначенням передавалася йому в оренду. На даному етапі рахую їм за доцільне відкласти прийняття рішення по даному питанню для вивчення дотримання умов договору орендарем, а саме дотримання цільового використання земельної ділянки даної категорії.
Дякую. Колеги, запитання є, немає? Ставлю на голосування. Хто за пропозицію щодо відкладання даного питання, прошу проголосувати. Утримались, проти? Дякую. Слідуюче питання.
Слідуюче питання про надання дозволу на розробку проєктів землеустрою щодо відведення земельних ділянок в оренду для ведення товарного сільгоспвиробництва. Даним проєктом рішення пропонується надати дозвіл громадянину на розробку проєкту землеустрою щодо відведення земельних ділянок для ведення товарного сільгоспвиробництва з подальшою передачею в оренду. Даний громадянин має об'єкт нерухомості, а саме будівлю зерносховища, яка знаходиться на території господарського двору реформованого КСП «Мрія», село Хижинці. А тому для обслуговування даного будинку надається дозвіл на розробку проєкту площею 0,35 га. З подальшою, відповідно, з подальшою затвердженням передачею в оренду.
Дякую. Колеги, запитання? Немає. Ставлю на голосування. Хто за? Проти? Утримались? Дякую. Рішення прийнято. Далі, будь ласка.
Якби логічне попереднім рішенням, логічне завершення. Попередньо ми надавали даним громадянам дозвіл на розробку проєктів землеустрою щодо відведення земельних ділянок в оренду для городництва. Даним рішенням ми затверджуємо виготовлені проекти та передаємо даним громадянам земельні ділянки для городництва. Безпосередньо це Кальчук Зоя Петрівна, Хижинці, Криворучко Олександр Іванович, Курінна Зоя Іванівна, Курінний Микола Олександрович і Степанюк Людмила Альфредівна. Також відповідно до нашого положення терміном на 7 років під 12% від нормативно-грошової оцінки.
Дякую. Колеги, запитань немає. Ставлю на голосування. Хто за, проти, утримались? Дякую. Будь ласка, слідуюче питання.
Слідуюче питання про надання дозволу на розробку проєктів землеустрою щодо відведення земельних ділянок в оренду для городництва. Розглянувши заяви громадян, які надійшли про надання зазначеного вище дозволу, пропонується надати дозвіл даній категорії громадян на розробку проєкту землеустрою щодо відведення земельних ділянок в оренду для городництва. Одна земельна ділянка в межах селища Биківка, інша земельна ділянка село Хижинці. В одній площа 60 сотих, в другій 30.
Дякую. На голосування ставлю. Хто за, проти, утримались? Слідуюче питання.
Слідуюче питання про затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельних ділянок та передачі земельних ділянок у власність. Даним проектом рішення пропонується затвердити технічні документації землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельних ділянок та передати земельні ділянки у приватну власність громадянам у межах селища із земель комунальної власності. Безпосередньо це земельні ділянки, що стосуються розміщених на них об'єктів нерухомості, належні громадянам на правах особистої власності. Дана площа земельних ділянок, як і передбачена чинним законодавством, для будівництва обслуговування житлових будівель, господарських будівель та споруд, складає відповідно в сільській місцевості 25 сотих, в селищі 15 сотих. Ці люди, які мають таке право на оформлення, регламентується даним рішенням.
Дякую. Якщо запитань немає, ставлю на голосування. Хто за, проти, утримались? Дякую. Слідуюче рішення. Не рішення, а питання.
Слідуюче рішення про передачу у власність сформованих земельних ділянок, що перебувають в користуванні громадян. Даним проектом рішення, розглянувши звернення, як говорив громадян, даним проектом рішення пропонується передати у власність громадянам сформовані земельні ділянки, межі яких були встановлені, які набули право власності на об'єкти нерухомості в результаті цивільно-правових угод. Тобто ті громадяни, які купили будинки, розташовані на цих земельних ділянках, мають право власності на ці будинки. Даним проектом рішення пропонується їм передати сформовані земельні ділянки під даними об'єктами.
Дякую. Якщо запитань немає, ставлю на голосування. Хто за, проти, утримались? Дякую. Слідуюче запитання.
Слідуюче запитання про надання дозволу на викуп земельної ділянки громадянці Бобковій Ларисі Григорівні. Розглянувши заяву громадянки Бобкової Лариси Григорівни про надання дозволу на викуп земельної ділянки, яка знаходиться селище Романів, вулиця Небесної Сотні, 105В, на якій знаходиться об'єкт нерухомості, належний їй на праві приватної власності, пропонується надати дозвіл Громадянці, вибачаюсь, Бобковій Ларисі Григорівні на викуп земельної ділянки, що перебуває в неї в оренді площею 32 квадратних метри. Цільовим призначенням для будівництва та обслуговування будівель торгівлі та знаходиться за адресою селища Романів, вулиця Небесної Сотні, 105В. На земельній ділянці розташоване, ще раз повторю, належне нерухоме їй майно.
Дякую. Скажіть, будь ласка,
Ну, відповідно, нам замовити експертну оцінку і так далі.
ну, по процедурі я зрозумів. Скажіть, будь ласка, а в якому році надавалася ця земельна ділянка в оренду?
Да. Ця земельна...
Ну, чи є десь, ну, я маю в виду, щоб не вгадувати, чи є десь паперове?
Ні, значить, ця земельна ділянка в оренду надавалася ще до каденції нашої селищної ради. Скажімо так, ми її вже переукладали договір оренди. Вона тривалий час там в оренді. Ну, зараз я вам скажу більше точніше.
Я за що? Чи там вказувалося за будівлі, те, що Віктор, ви говорили? Чи там вказувалося за капітальні споруди і не капітальні споруди?
Дана земельна ділянка, дата державної реєстрації права в оренді в державному реєстрі відбулася 27.10.2017 року.
17-му році. Дякую. Колеги, які запитання у кого є? Ставлю на голосування. Хто за проект рішення, прошу голосувати. Хто за, проти, утримались? Дякую. Переходимо до слідчого питання.
Слідуюче питання. Скажімо, це до нас надійшло звернення від товариства «SkyProект» щодо надання дозволу на передачу в суборенду земельної ділянки, на якій розташовані об'єкти нерухомості, належні даному товариству. Відповідно до при вивченні документів встановлено, товариство «SkyProект» знаходиться, це наша недіюча АЗС на в'їзді в Романові. На даний час, коли ми маємо вже відповідну технічну документацію, ця земельна ділянка перебуває в межах селища Романів, коли ми маємо генеральний план. Проте власником є Житомирська райдержадміністрація, тобто держава в особі Житомирської РДА. Договір оренди укладався із РДА. Тобто зараз внести якісь дозволи чи зміни ми не маємо права. Тому пропонується проектом рішення, перше, прийняти в комунальну власність дану земельну ділянку відповідно до статті 83 Земельного кодексу площею 0,1629 гектарів. Потім після цього укласти договір оренди з ТОВ «SkyProект» на наших умовах, ну, знову ж таки, 7 років 12%. І зареєструвати даний договір. Це перше рішення по даному зверненню.
Дякую.
Ставлю на голосування. Хто за? Проти? Утримались? Дякую. Переходимо до слідуючого питання.
Другим рішенням пропонується відповідно до звернення ТОВ «СкайПроект» надати згоду ТОВ «СкайПроект» на передачу в суборенду ПП «Укрпалет Систем» земельної ділянки площею 16 сотих, яка знаходиться з цільовим призначенням для розміщення та експлуатації будівель і споруд додаткових транспортних послуг та допоміжних операцій, розташованої в селищі Романів, вулиця Лісова, 10, без зміни цільового призначення у межах діючого договору, який буде, на умовах діючого договору.
Колеги, запитання з даного питання є? Немає. Ставлю на голосування. Хто за? Проти? Утримались? Дякую. Шановні колеги, дякую за роботу комісії. До зустрічі.